Друзі, рада вітати шанувальників гри Імперія Пазлів та глядачів каналу Lana Moon. Основна тема – це призиви шостого сезону. Я нарешті його закінчила. Але спочатку трохи стисло буду намагатися, я вам розповім, як і чим я проходила шостий сезон. А хто хоче одразу до призивів, то цей момент я протаймінгую в опису та коментарях. Отже, проходження. Воно було досить легким і на нормальному рівні, і на складному. Незважаючи на наявність фіолетових босів або мобів, я використовувала ось це фіолетове моно, бо воно в мене саме синергійне і саме міцне. Всього хвиль 3. Боси оці воскрешають мобів, тож їх треба по два рази добивати. Ульту босів я не дивилася, розраховувала на каміння та й на навички моїх героїв на сповільнення мани, підрізку під фіол. І ось вони воскресли знову, і знову їх добити треба. Б'ють вони не дуже сильно, не страшно. Зі всіх сезонів це, мабуть, саме швидке проходження, але треба віддати належне, ну і я теж трохи розкачалася. Ось тільки но 4 листопаду 2023 було рівно 4 роки, як я почала цю наркоманію. А десь 3,5 роки я вже ватажок експансії. Нічого собі, оце час біжить. Отже, добила гарпуном і зараз переродження на другу хвилю. Це в нас вже Титан. Його теж досить нескладно було вбити. Я йому не давала ультувати. Подивіться на мою розходку. Багато торнадо, скидання мани зупинкою часу, коли він шкалу набирав, та й гарпуни, тому що в команді атаки немає звичайної підрізки броні. Ну, давайте вже перейдемо ближче до кінця битви з цим титаном і перейдемо вже до наступного переродження в більшого. По статах. Попередній титан 22,5 там тисячі, а тут майже 36. Тож його трохи довше треба мучати. Давайте знову перемістимося ближче до кінця і вже підемо нарешті забирати довгоочікувані смаколики. Халявні. Нагадаю, це я показую вам складний рівень. На нормальному ще легші титани. Алілуя! Ось і переможенька! Мої законні 5 монет. І тепер йдемо у місії. Забирати стандартний лут, як за проходження всіх абсолютно сезонів. 300 монет за нормальний. І аватар, морський кінь. До речі, може поставити. Ну і все за стандартом. І 500 монет дається за проходження складного. Ось цікаво, скільки буде за проходження смертельного рівня.
Тут який аватар? О, до речі, ось він вже в мене стоїть. Так, все як треба. Все на базу, все у скринічку. Тепер йдемо призивати. Відео призива покажу повністю, бо в скороченому варіанті ви і так побачите у кінці місяця, коли я буду звітувати по всіх призивах. Щоб ви розуміли ситуацію, з цього івенту, з цього сезону шостого нерозказаних історій, в мене є тільки трійка жовта. Це Джако. Ось би Форциса піймати, якщо не Людвига. Ну, давайте на ньому. І, до речі, в мене нема героя місяця Німи. Бальтік перший, фіолетовий на фіолетовому. Далі трохи прокрутила. Мабуть, я не піду далі. П'ятірок. Повертаємося. Так, до самого першого. Ось новий герой. Красивий, синій. Ага. Червоного я багато зустрічаю в топових оборонах. Червоний багрєх випав. Це ось друга трійка. До речі, я вже його прокачала, кажу вам по секрету. І наступний призив, і випадає нова рекомендована Атлантія і одразу бонусний раунд. Ахаха. Я вже й не пам'ятаю, коли в мене бонусний раунд був до п'ятірки. Це було давно і неправда. Атлантія, яка красуня. Ви тільки подивіться, ну які вони просто гарні, ці герої в цьому сезоні. Попрацювали над ними. Красиві. Атлантія працює по всіх ворогах протягом 4 ходів, дає обмороження і поступове зниження атаки ще. Плюс краде 28% генерації мани. На другому рівні це більше обмороження. Так, тепер сім'я жахів Атлантиди може покарати ворога з вирогідністю 50-75% в залежності від наявності героїв її сім'ї на полі. Та ще й пасивка нанести додатковий прямий урон супернику та прискорити себе 50%. Так, тепер Німа. Всім ворогам прямий урон, і ще й паразита дає з великою атакою, і 45 здоров'я цілі має тигриня. А ще й насмішку не дає поставити нікому. Я вважаю, що це джекпот. Мені подобаються дуже обидва герої. І якби на цьому можна і зупинитися. Але перед призивами я роздивлялася, скільки мені потрібно добрати до призиву долі, і на автоматі продовжила призивати. Мелія в костюмі і без костюму я її не використовую. А я ж там про себе щось рахувала. Так, стільки-то героїв, стільки. І головне, щоб зупинитися на потрібній кількості. Кіпріота ще напризивала. Ось хочеться Форсеса. Ну, хто ж мені дасть після такого джекпоту? І знову Мелія. І тут я оговталася.
Залишаю ось ці 6 призивів, а там ще й може на сьомий нашкрібу на наступний раз. А там, дивись, може і через 2 місяці тільки призову. Не знаю, подивимося. Чи можу я втриматися та дочекатися, коли Форцес буде в рекомендованих, бо наразі я хочу саме його, бо в мене немає таунту жодного серед п'ятірок. На цьому все. Дякую, що ви додивились до кінця. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалося. Розказуйте, може вам випало щось краще і цікавіше. І до нових зустрічей у нових відео. Слава Україні! Побачимось! Ваша Lana Moon.